Яка ситуація на Харківщині станом на одинадцяте травня? Які населені пункти розташовані у сірій зоні та де ведуться бої?
Захоплено жодного населеного пункту. В сірій зоні наразі перебуває три, це точно ті, я зазначив, яке Пильне, Стрілече і Борисівка. Так, за них фактично наразі ведуться активні бойові дії на їх, тобто території, і на території ще чотирьох населених пунктів.
Як росіяни атакували кордон?
Були випадки, по одному з населених пунктів заходило відповідно двадцять людей, по іншому тридцять людей, ще по-іншому використовували броньовану техніку, там не використовували броньовану техніку. Ну, наприклад, на на Вовчанський напрямок ворог задіював танки свої, да, якими намагався заїхати на нашу територію. Вони були частина знищена, частина відійшла. Да, а по там трохи лівіше, ближче до Липці, ворог заходив фактично піхотою, да, намагався просунутись. Тобто він використовує різну абсолютно тактику. Були висунуті диверсійно-розвідувальні групи, він чітко розуміє маршрути, як йому проходити, де йому проходити, де йому потрібно розміновувати. Були факти підриву, в тому числі і військової техніки. Тому щодо, скажімо так, умисного розмінування того чи іншого напрямку, це все дійсно чутки і інформація, яка не відповідає дійсності.
Як відбувається евакуація з півночі Харківщини?
Ми намагалися їх евакуювати постійно впродовж двох років. Там залишаються люди проживати без електроенергії, без фактичного водопостачання. По трьом населеним пунктам, за нашими даними, там перебувало на час активізації, скажімо так, ворожої по тому напрямку двадцять вісім людей. Частина з них вже виїхала, частина з них вже виїхала. За, зараз у нас, за нашою, там, знову ж таки, інформацією, перебуває біля дванадцяти людей. Частина з них не хоче виїжджати, да, однак все одно ми комунікуємо через наших військових, щоб все ж таки були проведені такі заходи.